Привіт! Мене звати Стас, і я вирішив записати це відео на YouTube про те, як я схуднув шість років тому.
Я такого не планував, я хотів їсти й не поправлятися.
Знаю, що на YouTube таких відео достатньо багато, але вважаю, що кожне важливе. В свій час я їх передивився немало і зараз дивлюся, просто вже більше з нутриціологами, лікарями чи спортсменами, тому що зараз маю запит саме на високу продуктивність. Це все до чого я, що єдиної, підкреслюю, комфортної формули про схуднення немає. І коли ви подивитесь різні досвіди і рекомендації, то в кожній зможете підкреслити щось для себе. Хотів би звернути увагу, що я не тренер, не нутриціолог, не таролог і навіть не астролог. Забігаючи наперед, за п'ять місяців я схуднув до шістдесяти шести кілограмів. А у двадцять п'ять років я вирішив, що потрібно худнути, коли при моєму зрості сто сімдесят чотири сантиметра моя вага складала вісімдесят шість кілограмів. І люба фізична активність мені не давалася легко. Рецепт схуднення доволі банальний і простий. Але обов'язково додивись відео до кінця, там я розповім про свої основні помилки, які я розумію вже зараз. Що я робив, коли вирішив схуднути? Перше, я додав спортзал. Два силових тренування в тиждень і одне кругове тренування на все тіло. Друге, я повністю відмовився від солодкого і їв його лише раз на тиждень, і то якийсь шматочок маленький, може пів шматочка тортика. Третє, я їв тільки м'ясо птиці, рибу, огірки й помідори. Все. І четверте, я додав активності в житті. Більше активності в приватному секторі, на роботі, вдома не лінувався прибирати і старався взагалі знаходитися більше на ногах. Ну що, напевне, не таку історію ви очікували почути. Ви, напевне, очікували там пий якийсь коктейль на протязі дванадцяти днів і все буде. Але ні, ми всі знаємо, що це так не працює. Я поділився досвідом, як я худнув, і, напевне, основною запорукою мого схуднення була сильна мотивація, тому що навіть на жорсткій, е, неправильній дієті я довго не відчував дискомфорт. А тепер найголовніше в цьому відео – три основні мої помилки. І перша моя помилка – це в тренуваннях. Я відразу почав з великих навантажень. І я зараз не про великі ваги у жимі лежачи, а й про кардіо, різні біг на доріжці, кругові тренування. Коли е, дихання забивається, серце проситься назовні, це не є показником гарного тренування.
Для відслідковування інтенсивності тренування буде гарним помічником смарт-годинник. В Apple Watch, смарт-годинниках Samsung, інших фітнес-браслетах доволі якісно відслідковується пульс і відповідно до нього якість тренування. А ще одною помилкою в тренуваннях було починати тренуватися без тренера. Неправильне виконання техніки не тільки не допоможе вам дійти до цілі, а може й нашкодити в житті. І цієї помилки допускається багато людей. Я, як і багато вічно худаючих людей, ходив в зал періодично, але коли я почав займатися з тренером, мої тренування перейшли на зовсім інший рівень. Вони були набагато інтенсивніші і результативніші. Друга моя помилка – це сильний дефіцит калорій і незбалансоване по білкам, жирам, вуглеводам харчування. Перші три місяці я зовсім не відчував дискомфорту, навіть при тому, що в мене були відсутні майже жири і вуглеводи. Але потім поганий сон, роздратованість, розфокусування, різні нервові проблеми, проблеми з Ж К Т. Це все мене наздогнало. І навіть коли я почав більше їсти і більш збалансовано, але для виходу з цього стану прийшлося звернутися до фармацевтичної підтримки. І третя моя помилка – це відсутність клітчатки. І цієї помилки допускаються не тільки початківці, а потім виникають різні проблеми Ж К Т. Клітчатка доволі важлива для нашого організму, особливо при збільшеному вживанні м'яса. А на той час я цього не знав. І мене також наздогнали проблеми і зі шлунком, і з кишечником. А я засніму відео, як я без проблем зараз набираю норму клітчатки. Підписуйтесь, щоб не пропустити це відео. І наприкінці я хочу згадати одне золоте правило, яке я періодично буду проговорювати, що при схудненні саме найважливіше – це харчування, а точніше його дефіцит і збалансоване Б Ж У. Тому що я, як і багато хто, допускався раніше такої помилки. Сходив на пробіжку, прийшов додому і сів, з'їв велику миску з горою вареників і сметаною.
Господи, ці пухкі вареники, які вміють готувати найпрекрасніші жінки цієї планети – українки. Вони прекрасні.
І тільки в двадцять п'ять я дізнався, що таке Б Ж У, що таке калорії і що потрібно його урізати. А тренування і різні вправи – це лише двадцять відсотків від результату. Сподіваюсь, вам буде корисна ця інформація. Напишіть в коментарях, якщо ви допускалися подібних помилок. Буду дуже вдячний вам за лайк. Це моє перше відео і мені важливий зворотній зв'язок. І до зустрічі в новому відео, яке буде про те, що допомагає мені підтримувати свою вагу уже шість років.